Доброго дня, діти! Давайте зараз ми з вами разом прослухаємо загадку і відгадаємо її. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Здогадалися, про що йде мова? Так, звісно, про весну. Давайте з вами зараз поглянемо у віконце. Що ми там бачимо? Так, хмарки, дерева, травичку, сонечко. А ще? Так, звичайно, квіти ми бачимо. Тому зараз ми з вами будемо малювати квіти. А чим ми можемо малювати? Так, пензликом. Але сьогодні ми з вами будемо малювати за допомогою нетрадиційної техніки кляксографія, використовуючи звичайну трубочку з-під соку. Кляксографія – це відмінний спосіб весело та з користю провести час, експериментувати з фарбами та створювати певні неперевершені образи. При роботі з цією технікою ніколи не можна передбачити кінцевий результат, але, роздуваючи плями звичайною трубочкою, кожен малюнок виходить неповторний.
Для роботи нам знадобиться підкладка. Підкладку я використала з звичайних аркушів білого паперу. Також це сам аркуш білого паперу, також це різнокольорові гуашеві фарби, можна використати акварельні фарби, стаканчик з водою, також це пензлик, трубочка з-під соку та звичайна серветка.
Почнемо ми свою роботу з того, що візьмемо в руки пензлик і за допомогою нього нанесемо зелену фарбу на аркуш паперу. Наносимо пензликом зелені плямки. Іншою рукою притримуємо аркуш паперу. Так, далі ми вимиваємо пензлика, витираємо пензлика об серветочку, кладемо пензлика, беремо трубочку і далі роздмухуємо трубочкою наші плямки.
Так, чудово. У нас навіть вийшли такі стебельця для наших квіточок. Далі знову беремо пензлика, беремо червоний колір або інший будь-який колір. Знову проставляємо плямки наші. Далі знову вимиваємо нашого пензлика, витираємо нашого пензлика об серветку, кладемо пензлика, беремо знову нашу трубочку і роздмухуємо наші плямки. Так. Далі ми можемо з вами знову взяти нашого пензлика і додати, наприклад, жовтого кольору. Так, знову миємо нашого пензлика, витираємо об серветочку, кладемо, беремо трубочку і роздмухуємо наші жовті плямки. Так, чудово. Далі ми з вами можемо намалювати нашими плямками небо, наші хмаринки. Беремо синій колір, проставляємо наші плямки. Притримуємо іншою рукою листочок. Так, чудово. Миємо знову пензлика, витираємо, беремо нашу трубочку і роздмухуємо наші плямки.
Такі у нас незвичні вийшли хмарки. Далі ми можемо з вами, також ми забули про сонечко. Беремо знову пензлика, беремо знову жовтий колір, ставимо нашу плямку в будь-якому місці, де ми хочемо. Можемо більше. Миємо пензлика, витираємо, беремо нашу трубочку і роздмухуємо жовту плямку. Плямка у нас не зовсім вийшла, звичайно, але все ж таки наша робота є готовою. Тепер погляньте, діти, на свої роботи. Ваші роботи є унікальними, неповторними, цікавими. Подивіться на свій малюнок та скажіть, які емоції ви відчували при виконанні цієї роботи. Чи з задоволенням ви її виконували? Також через цей малюнок ми можемо відчути наш внутрішній світ.
Також забула вам нагадати, що ви зі своїми батьками можете поекспериментувати. Наприклад, для своїх квіточок ви можете змішати червоний колір і жовтий, і буде помаранчевий колір, або жовтий плюс синій, і буде зелений колір для вашої травички. Ваші роботи є сонячними та емоційними. До нових зустрічей, малята!